Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто вісімдесят сьомого тижня дайджесту п'ятдесят по п'ятдесят. І сьогодні ми поговоримо про те, чому варто зливати memecoins, яка компанія перевела bitcoin на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів, про те, чому Байден проти штучного інтелекту, про і ті еф на лайткоін, про причини падіння та причини зростання, про арешт маркетмейкерів, ну і, звісно, про те, що я купляв на цьому тижні і які підсумки мого криптопортфелю. Окей, let's go! Ну і традиційно починаємо з графіка тижня. Ось він. Що, ми почали тиждень з позначки шістдесят дві тисячі, там приблизно сто за bitcoin, зараз в нас шістдесят сім двісті. Ну, в цілому це виходить, що ми зросли за тиждень десь приблизно на вісім відсотків. Загалом за тиждень, як ви бачите, були і падіння, і зростання різкі. І ось, наприклад, як п'ятнадцятого жовтня, бачите, там є свічка зелена дуже висока і свічка червона теж досить висока. Ну і давайте про всі новини, які були і як вони впливали на цей графік, крок за кроком. Перше, з чого почався тиждень, це з новини про те, що влада США звинуватила в криптошахрайстві вісімнадцять фізичних осіб і компаній, серед них фірми Gotbit і сі ел ес Global. Хто не знає, це переважно маркетмейкери. Хто не знає, хто такі маркетмейкери, це, ну, компанії переважно, які, давайте так скажу, маркетмейкери роблять так, щоб стакан завжди був повний. І є багато чуток, або не чуток, а це так і є, що маркетмейкери маніпулюють курсом якогось активу, вони можуть легко запампити його, ну і так само легко задампити його. І ось якраз з приводу цього сек, а точніше сек і еф бе ер, вони разом провели операцію, з якою вони затримали багато маркетмейкерів, серед них є Gotbit, який є маркетмейкером дуже багатьох щиткоїнів. Це, звісно, не рівень там ді ві еф Labs, але я думаю, що до ді ві еф Labs теж зайдуть тоді. Але Gotbit майже, можна сказати, під ді ві еф десь на один level нижче, тому це досить великі маркетмейкери в цілому. І найцікавіше це те, як вони заарештували. еф бе ер створили Next Fund ей ай токен на блокчейні ефіріума і вирішили написати Gotbit і там багатьом іншим, щоб скористуватися послугами цих маркетмейкерів. Звісно, ніхто їм не відмовив. Вони там попросили, я так зрозумів, що запампити цю криптовалюту чи щось з нею зробити. Ну і в цілому їм шиють торгівлю незареєстрованими цінними паперами. Ну і так вони і затримали їх. В цілому, ну, можна сказати, що зараз криптанів почали жорстко душити, особливо тих, хто думав, що а, ну на фондовому ринку це не можна робити, а крипта – це дикий захід, і тому в крипті це можна робити.
Наприклад, на фондовому ринку, якщо ви будете пампити якийсь цінний папір, то ну вам одразу прийдуть в двері, постукають з СЕК чи Ф Б Р чи щось з органів С Ш А. Тому, якщо вам здається, що в крипті щось можна зробити і вам за це нічого не буде, ну, наприклад, ви щось робите, що в звичайному фондовому ринку не можна робити, наприклад, там навіть інсайдерська торгівля, то рано чи пізно це аукнеться. Тому не раджу порушувати ніякі правила взагалі. І нещодавно також вийшла новина про те, що попаде все ж таки мемкоїнам, які працювали, ну і щиткоїнам, які працювали з Готбітом, бо вони пішли на працю з федералами, ну, типу, допомога слідству, вони пішли на це, вони будуть казати, що ось ці прийшли, сказали запампити там і так далі. Тому те, куди заносив у Готбіт, зараз краще взагалі не купляти. Ну і всі інші теж компанії, куди заносили, теж не варто. Ну і ось якраз я писав у себе в телеграм-каналі, що це падіння, мабуть, було через арешт маркетмейкерів. Але також була інша теорія, що ми впали через іншу новину. Тож це було теж дев'ятого жовтня, той самий таймінг, можна сказати, і в цілому був такий тред, що на початку серпня залишки ефіра, вилучені з багатомільярдної схеми плюс токена, прокинулися в мережі вперше з дві тисячі двадцять першого року. І за останні двадцять чотири години близько семи тисяч ефірів із решти п'ятсот сорок дві тисячі ефірів, це один і три мільярди доларів, було відправлено на біржі, що вказує на намір почати продавати решту токенів. Хто не знає, плюс токен – це був такий масштабний пірамідос, я не знаю, може не найбільший був пірамідос, я не знаю, OneCoin чи був більше чи ні, але плюс токен – це був такий китайський пірамідос, якщо я не помиляюсь, і в ньому реально було багато грошей закинуто саме у ефірі. І ось, типу, на новинах про те, що вони можуть продатися, всі ці ефіри, які там накопичені, ми теж могли впасти. Тому що саме було причиною цього падіння, точно невідомо, але, як на мене, то скоріш маркетмейкери могли так вплинути, бо це було прям от новина про маркетмейкерів, і ми впали. Бо новина про плюс токен, ну вона розпилася, знаєте, немає точної точки, в якій я би мог точно подивитися, що ось вийшла новина, ось ми впали, і це якось порівняти. Але ось ці дві новини могли вплинути на перше падіння, яке було за тиждень. Так, і зараз хочу трохи ще поговорити про мемкоїни. Взагалом, сек почав в цілому душити мемкоїни, типу, ну, як мені здалося, через маркетмейкерів вони вирішили тиснути на мемкоїни. Тобто в них є маркетмейкер, маркетмейкер може довести, що мемкоїни – це bullshit, і через це вони можуть щось пред'являти мемкоїнщикам. І загалом я так зрозумів, що сек вирішили, що окей, типу, там Космос, Solana, Near, всі ці блокчейни. Окей, вони про технології, можна їх не чіпати, бо ми там <laughs> трохи не розбираємось. Але мемкоїни, ну це точно повний скам. Типу, можна точно на них тиснути, тому чому б і ні, ще й обрали маркетмейкерів, які можуть донести на цих мемкоїнщиків. Тому вони почали просто роботу над тим, щоб зачищати мемкоїни. Чому так зроблено? Трохи конспірологічних теорій вам у стрічку. Коротше, така собі теорія. Наприклад, зараз ми бачимо, що рітейл якось не дуже хоче купляти технології. Да? У нас Starknet, який ніби був з технологією, провалився, все інше, що виходить, теж можна сказати, що провалюється. Ну, тобто технології якось не дуже важливі для людей, їм краще купити мемкоїни, зробити на них ікси, і в цьому є сенс. Бо, наприклад, якщо виходить там, я не знаю, хай буде Eigen, наприклад, з цифрами зараз не точно, це просто приклад. Виходить Eigen, він каже, в нас тільки п'ятнадцять відсотків буде на старті на Т Г Е. Тобто, наприклад, всього вони хотіли випустити там сто мільйонів токенів, випустили тільки п'ятнадцять мільйонів токенів. І ти сидиш і думаєш, ну Eigen перспективний, все таке, можна купляти їх токен. Ти купуєш їх токен, а там через місяць на ринок виходить ще п'ять мільйонів токенів. І їх стає двадцять мільйонів токенів. І там через який час їх стає в два рази більше, там тридцять мільйонів токенів. І щось треба ж робити, щоб нарощувати капіталізацію. І якщо Eigen не доходить до певних значень, ну, наприклад, там ви купляли, хай буде там за три долари Eigen, і тут його circulation supply зростає вдвічі. Типу, а ціна для того, щоб ви хоча б залишились на тій самій позначці, бо вона до анлока повинна дійти до шести доларів, ну, в два рази більше, щоб потім вийшли в ринок монети і стабілізувалась маркеткапа. Ну, я не знаю, чи зміг я нормально донести свою думку. Ну, коротше, все впирається в те, що потім виходять інвестори зі своїми токенами і розгружаються в вас. В мемкоїнах цього нема. Мемкоїни переважно виходять там з circulation вісімдесят відсотків до еф ді ві, тобто вісімдесят відсотків токенів вже є в ринку. Або навіть всі сто, переважно взагалі всі сто там, чи дев'яносто п'ять відсотків. Тобто ви можете не переживати за те, що там через два місяці вийде якийсь фонд, який вклав ще там по ціні п'ятдесят центів в Eigen і просто розгрузиться, бо він такий, я зайшов по п'ятдесят центів, зараз ціна чотири долари, та мені пофіг, у мене вісім іксів. Бам, все. І люди перейшли в мемкоїни, щоб в них не розгружалися фонди. І таке враження, що сек такий, ага, ви ось так, да, з великими гравцями робите, а ми зробимо так, щоб всі мемкоїни платили нам гроші і взагалі закрилися, і ви залишились ні з чим. Ну, і ось, це, можна сказати, така війна сека проти мемкоїнів. І ось на тлі всього цього ще вийшла новина про те, що Артур Хейс злив майже всі свої мемкоїни. Але не це причина, не сек причина того, що Артур Хейс зливає свої мемкоїни, а він повідомив, що на тлі конфлікту в Ізраїлі почав скорочувати свої позиції в мемкоїнах через побоювання великих втрат. І дійсно, якщо все ж таки загостриться ситуація, буде якась довга велика війна на Близькому Сході, то постраждають ризиковані активи, а мемкоїни тим більше, вони, ну, якщо біток укатається там на десять відсотків, мемкоїном взагалі дупа, вони будуть там мінус тридцять відсотків чи мінус п'ятдесят відсотків показувати. Але він <laughs> утримує один токен, який називається Church of Smoking Chicken Fish. Тому це вже як ви вважаєте за потрібне, чи скорочувати вам позиції по мемкоїнам, чи ні. Далі, в нас вийшли дані з інфляції. В нас був прогноз, пам'ятаєте, на минулому тижні я казав про те, що в нас два і три прогноз по інфляції, і це виходить, що за чотири місяці ми впали на один відсоток по інфляції. Тобто інфляція сповільнюється, потихеньку, потихеньку сповільнюється. І я казав, що це дуже різке падіння, і я думаю, що можна побачити якусь корекцію, і що ми залишимось на тому ж рівні, або вище навіть буде інфляція. Але і я трошки неправий був, і прогноз був неправий. Я був неправий, що ми вийдемо вище, ніж попередні дані, а ми вийшли не вище, ніж попередні дані, а вище, ніж сам прогноз. На нуль цілих один відсоток ми вийшли вище, тобто прогноз був два і три, актуальні дані вийшли два і чотири. До цього були два і п'ять. І в цілому виходить, що інфляція, вона сповільнюється, але сповільнюється вона повільніше, ніж очікується. І на тлі цього ми трошечки впали. Ми впали тоді в моменті на два з половиною відсотки по bitcoin, що досить непогано. Але в цілому ми відкупилися досить швидко і пішли вгору на шістдесят три тисячі. Ми вийшли навіть більше, ніж з тих значень, з яких ми падали, на чотири з половиною відсотки. Але чому взагалі впали? Ну, окей, вище вийшла інфляція, ніж прогноз, але це каже про те, що еф ер ес на той момент могли б знизити ставку на двадцять п'ять базисних пунктів у листопаді з ймовірністю вісімдесят один відсоток, а на п'ятдесят базисних пунктів вже було нуль відсотків. І в цьому ж немає нічого такого. Ну нуль і нуль, ну знизять на двадцять п'ять базисних пунктів, це ж теж добре. Давайте подивимося, скільки зараз ймовірність того, що ми на п'ятдесят пунктів впадемо в листопаді. Ось у нас виходить, що до чотирьох сімдесяти п'яти, тобто на двадцять п'ять базисних пунктів, ми впадемо вісімдесят вісім і чотири відсотки ймовірність, і є навіть одинадцять і шість відсотків ймовірність, що ми залишимось на тому самому рівні. І я не вважаю, що в цьому є щось критичне, що це погано чи щось таке. Як на мене, все нормально, все добре йде, нема ніяких натяків на рецесію там і так далі. Тому відкуп був логічним, і криптони це все відкупили. Перед тим, як ми перейдемо до наступної новини, нагадаю, що минулого тижня я казав про те, що ми Могли впасти через те, що Китай почав стимулювати свою економіку, і через це багато китайських криптанів повиводили свої bitcoin для того, щоб вкластись в акції китайських компаній. Бо якщо отак от роздають вертолітні гроші, це завжди впливає на економіку і на акції. Вони зростають, тому ось так це і було. Зараз я казав про те, що вони в будь-який момент можуть повернутися, і от якраз виходить новина про те, що bitcoin зростає, оскільки стимулюючі заходи Китаю та численні позитивні новини сприяють зміцненню криптовалюти. Але ви скажете, ну якщо вони стимулюють, то чому криптани тоді повернулися? Але є нюанс. На вихідних влада цієї країни повідомила про нові стимули для економіки, але трейдерам не сподобалось те, що не було конкретики у словах регулятора. Через це фондовий ринок Китаю і загалом Азії просів. Інвестори почали забирати звідти кошти і вкладати їх у альтернативні активи, такі як bitcoin. Тобто це така, знаєте, шатка новина, бо якщо все ж таки регулятор почне стимулювати економіку, тобто він сказав, але просто не було фактажа, не сто відсотків він сказав, що продовжить стимулювати, тому вони такі, ну ні так ні, і пішли купувати bitcoin. Але якщо буде чітке розуміння, що вони продовжують стимулювати, можливо, ми побачимо ще невеличке падіння bitcoin. І от якраз це зростання припало там приблизно на чотирнадцяте-п'ятнадцяте числа, можна на графіку подивитися. І є цікава свічка, яка була отак от вгору і отак от вниз одразу. І я вчора сидів, коли збирав матеріал для цього п'ятдесят по п'ятдесят, я не міг згадати, чому ми в той момент зросли. Чомусь мені здавалося, що це було навпаки, що ми в моменті просіли і потім дуже швидко відкупилися. Але ні, це було не так, ми зросли і потім від того всього ми пішли просто вниз. І я насправді не знаю, чому саме ми тоді зростали. Ну, я просто шукав якісь новини тоді і не знайшов, чому саме ми зросли. Але в той момент загалом я знав, чому ми впали. А впали ми через новини з адміністрації Байдена. З'явилось повідомлення про те, що адміністрація Байдена обговорювала обмеження продажів передових чипів штучного інтелекту американських компаній. Тому Nvidia та інші компанії, пов'язані з чіпами, потягли ринок донизу, а за фондою пішла і крипта. Дивіться, загалом зараз все, що пушить економіку, це ей ай-сектор. І це не в плані того, що типу Nvidia зростає і через це зростає ес енд пі п'ятсот. Це навіть не так працює, а те, що різні компанії впроваджують ей ай у свою роботу, в них стають ефективніше і продуктивніше самі працівники, вони можуть там декого позвільняти через це, зменшити витрати на працівників чи там на що ще. Ну, коротше, це все сприяє тому, що зростає загалом економіка, там компанії стають продуктивнішими і так далі. І через повідомлення про те, що типу це погано, коли не дозволяють продаж чипів штучного інтелекту американських компаній. Тож через це впав весь сектор ей ай, і він потягнув за собою ес енд пі п'ятсот, і через це ще й впала крипта. Але в той момент я сидів і думав, ну якщо ми впали через ШІ, то можливо є сенс купити щось з ей ай сектору, ШІ сектору. Але загалом я подивився, що в крипті саме ей ай токени не впали там більше, ніж середня за ринком, яка тоді була, тому, ну, далі вже скажу, що я саме купляв. Але загалом, якщо ви подивитесь на графік, да, оце падіння, коли дуже велика свічка зелена вверх вгору і дуже велика червона вниз, ну, загалом нічого не сталося. Типу, ми були на такому рівні, наступні дві свічки, оп-оп, і повернулися на той же рівень і пішли далі. Тобто це навіть не було падіння, але я вирішив, що якщо ми до цього впевнено йшли вгору, то, мабуть, якщо б не ця новина, ми би і далі йшли вгору. І в цілому після цього ми знову пішли відкупатися, і все нормально за графіком, все йде крок за кроком до all-time high. Далі в той же день, або навіть трохи раніше, ніж це, були новини про те, що колишній фаундер Valkyrie, це такий фонд, який також, як і там BlackRock, Fidelity та інші фонди, подавав заявки на і ті еф. Так от, в нього є свій фонд, він називається Canary Capital Group, і вони подали перший Litecoin і ті еф. І, до речі, я не пам'ятаю, мені здається, колись я піднімав це питання, я вже не пам'ятаю, хто казав. У нас був Артур Хейс, який сказав про те, що Dogecoin повинен бути наступним і ті еф. Також були спроби податися на Solana і ті еф у деяких фондів, у VanEck, якщо я не помиляюсь. Але в цілому вони потім відмінили свої заявки. Ну і на цьому все завершилось. І загалом була така думка у ком'юніті, а кого робити третім? Тобто є bitcoin і ті еф, ефір і ті еф, а третій хто? Solana, або може Dogecoin, або може Litecoin. І насправді всі три мають право на те, щоб бути на і ті еф, і у кожного з генерального директора BlackRock, який сказав, що не буде поки що ніякого ні Solana і ті еф, нічого іншого, тому що якщо взяти всі інші активи, окрім bitcoin і ефіра, в них дуже мало ліквідності. От просто представте, що хтось захоче за один день купити, там, як купляють там bitcoin чи ефіра, за один день там на сто мільйонів доларів, чи там на мільярди доларів. Це буде різке зростання, а потім цей же фонд продасть. Це будуть просто от такі от гойдалки на графіку просто через те, що хтось один заходить чи виходить. Ми ж маємо розуміти, що і ті еф вони зроблені саме для інституціональних інвесторів, для пенсійних фондів, там, для звичайних фондів. Тому вони не як ми там купляють на дві-три тисячі доларів лайткоїни чи солани там за один день. Вони купують на мільйони доларів це все. І в цілому, так як ми бачимо, що ефір і ті еф <laughs> не сильно та й прогресує зараз. Може, з часом там BlackRock, я знаю, дуже пильно працює над тим, щоб навішувати людям те, що крипта за нею майбутнє, і що bitcoin може бути гарним антикризовим активом там і так далі. Тому, можливо, коли вже в эфириум і ті еф почнуться великі вливання, тоді, можливо, вже буде мати сенс якийсь третій і ті еф відкривати, бо просто зробити третій і ті еф заради того, щоб він був, ну немає сенсу з цього. Ви ж повинні розуміти, що теж ці компанії будуть витрачати кошти на підтримку цього і ті еф, це зарплатня, як мінімум, це зарплатня працівникам цього фонду, які займаються цим і ті еф. Людина години витрачати на це немає сенсу, якщо з цього не буде гарної комісії. Але була така новина, і, до речі, можливо, саме ця новина стала каталізатором зростання перед дампом, тому ось так. І остання на сьогодні новина, вона вийшла п'ятнадцятого жовтня також. Тесла перекинула свої bitcoin на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів на невідомі гаманці, так повідомляє Архам. І, звісно, можливо, в майбутньому ми впадемо на тому, що Тесла зробить свій репорт квартальний, в якому скаже, що вони дійсно продали свої bitcoin. А поки що ми просто бачимо транзакції від гаманців Тесли, що вони кудись пішли, ці bitcoin. Якщо все ж таки вийде так, що Тесла продала свої bitcoin, це, звичайно, трохи задампить ринок, бо, ну, самі розумієте, коли були новини, що Тесла придбала bitcoin, всі вже мріяли, що там Apple, Google, всі інші компанії будуть мати якісь резерви в bitcoin. Ми на цих новинах зросли, якщо зараз Тесла продає, ми можемо на цьому, звичайно, впасти. Але загалом я ось зараз зайшов на Архам подивитись все ж таки, що там у Тесли за транзакції. І я вам хочу сказати, що в них постійно є якісь транзакції з гаманця на гаманець, з гаманця на гаманець. І якщо брати ось зараз, що в них на гаманці, вони здебільшого повернули назад ці bitcoin, і зараз в них на гаманці одинадцять з половиною тисяч bitcoin, і це приблизно сімсот сімдесят мільйонів доларів. І якщо подивитись їх графік за тиждень, то ось ми бачимо, що в них було там дванадцять тисяч біткоїнів, в певний момент в них їх не було, і потім вони знову повернулися. Тому новина, яку я зараз подав, вона, можна сказати, застаріла, і в цілому нема з чого перейматися. В цілому Тесла залишила свої bitcoin, ніхто їх нікуди не продавав. Я сподіваюся, після цього вони залишать те, що повернули у себе на гаманцях, і не будуть нікуди продавати. Ну і давайте подивимось все ж таки, що я купляв на цьому тижні. Тож дев'ятого жовтня, якраз на цьому падінні, яке було через маркетмейкерів, я вирішив його відкупити тоді. І я купив тоді нуль можна сказати, одну соту ефіра за ціною дві тисячі триста шістдесят чотири долари двадцять дев'ять центів на двадцять п'ять баксів. Залишив я ще двадцять п'ять на випадок, якщо ми ще впадемо. Ну і як ви розумієте, в цілому дві тисячі триста шістдесят чотири за ефір було гарною ідеєю, бо зараз ефір коштує вже дві тисячі шістсот з чимось. Ну і потім вже було падіння ось це, яке було на свічках туди-сюди, <laughs> коли зелена вгору, червона донизу. Тоді я купив нуль цілих шістнадцять сотих солани за ціною сто п'ятдесят п'ять доларів сімнадцять центів, теж на двадцять п'ять доларів. Цього тижня я нічого не переливав, але насправді я був вчора досить близький до того, щоб Mavericks все ж таки в зеро перекинути, бо зеро впало нижче чотирьох доларів. Також по Ейгіну не дуже гарно все виходить, бо він впав аж там на три долари тридцять. Але загалом зараз ще подивимось портфель. Хто не розуміє, про що йде мова зараз, то я починав цей дайджест п'ятдесят по п'ятдесят. Він спочатку не був дайджестом, це був просто мій експеримент, в якому я щосереди закидував п'ятдесят ю ес ді ті і або витрачав їх, або залишав частину, або залишав всі п'ятдесят ю ес ді ті на наступний тиждень. І так у мене формувався якийсь портфель. Розпочав в дві тисячі двадцять першому році, коли біток був майже на своїх хаях, щоб довести, що ніколи не пізно почати інвестувати в крипту, навіть якщо вам здається, що це вже пік ринку, але протягом там трьох-чотирьох років ви все одно будете в плюсі. В якому плюсі зараз я? Зараз подивимось. Ну а перед тим, як я все ж таки покажу вам свій портфель, дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відосу, написати будь-який коментар. І якщо ви прийшли з рекомендацій, просто підпишіться на мене, щоб далі дивитися на результати цього криптопортфелю, мати актуальну інфу, що відбувається на крипторинку. І підпишіться на мій телеграм-канал, там оперативно я завжди пишу, що ось я купив в рамках п'ятдесят по п'ятдесят ось це, чи там продав ось це, чи перелив ось це. Тому, щоб оперативно мати таку інформацію, ось мій телеграм-канал. Також є інста, де я пишу не тільки про крипту, але і загалом про ай ті світ, ей ай і багато чого іншого цікавого, ну і трохи, зовсім трохи, мого особистого життя. Підписалися, поставили вподобайку. Дуже дякую. А тепер йдемо до портфелю. За сто вісімдесят сім тижнів вкладено в портфель дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів, на балансі наразі десять тисяч триста сімнадцять доларів, і це виходить, що профіт наразі плюс десять цілих три десятих відсотки. Це небагато, але, як я кажу, вже майже четвертий випуск, що це нормально, що на такому ринку, коли ефір дві тисячі шістсот коштує. Ну, знаєте, зараз ситуація така, що біток, він майже вже побив ще раз минулорічні хаї і вже йде бити свій рекорд в цьому році. А ефір досі не побив рекорд, який був у нього там у дві тисячі двадцять першому чи двадцять другому. Тому, ну і близько ми до чотирьох тисяч зараз не дійшли. А у нас, ну у мене, портфель здебільшого в ефірі, <laughs> тому це навіть добре, що зараз плюс десять відсотків, бо потім почне перформити ефір і там вже почнеться паті. Я не буду залишатися зараз дуже довго на моєму портфелі. Я казав, що я хочу перелити у що, і ось зараз мені залишилось там тільки Maverick в Zero перекинути, Stark в зет ка і Pendo в ді вай ді екс, і все. І я вже з цим портфелем можу зустрічати альтсезон. Тому давайте перейдемо одразу до думок по ринку. Традиційно, ось вам індекс страху та жадібності. Для мене насправді сюрприз, що зараз сімдесят один бал, тобто ми в жадібності знаходимось зараз. Чому для мене сюрприз? Бо я думав, що нам трішечки ще дадуть часу, щоб побути майже на all-time хаях по бітку, там щось ще таке, бо зазвичай ми доходимо там по цьому графіку до там вісімдесяти з чимось пунктів, або навіть там до сімдесяти восьми, і після цього ми обвалюємось вниз. Тому не дуже б хотілося, щоб зараз це відбулося. Хоча це можливо до самих виборів, що ми підемо вниз, або на результатах виборів теж можемо піти вниз. На це все ми ще подивимось. Загалом ситуація зараз така, як на мене, що нема в мене впевненості в тому, що ми все ж таки зараз дійдемо до all-time хаїв. Прям сто відсотків впевненості у мене в цьому нема. Я закладаю, що ми також можемо і впасти в найближчий час, і вже від цього будемо відштовхуватись у моїх роздумах. Давайте подивимось тоді, що в нас по bitcoin і ефір і ті еф. Ого! <laughs> Для мене несподіванка, бо я десь, мабуть, п'ять днів не заходив, не дивився цю табличку. А в нас за позавчора було вливань на триста сімдесят один мільйон доларів. З них BlackRock дуже багато насправді купив. Тобто, якщо брати з одинадцятого жовтня, в нас тотал двісті п'ятдесят три мільйони доларів залили в bitcoin і ті еф, і переважно це був арк. чотирнадцятого жовтня залили півмільярда, п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів, з них переважно це був Fidelity. п'ятнадцятого числа переважно це був BlackRock, і всього залили триста сімдесят один мільйон. І вчора ще майже півмільйона, чотириста п'ятдесят вісім мільйонів залили загалом, з них триста дев'яносто три мільйони залив BlackRock. Пау! Є! Все ж таки знову почали купляти bitcoin фонди. Це гарний знак насправді, але не завжди ось ці вливання в ефір і ті еф каже про те, що вони щось знають і, типу, треба повторювати і щось таке. Бо реально вони почали так вкидувати гроші, ніби ніякого ще падіння в майбутньому не буде. Але треба бути обережним до цього. Ну і давайте Дивимось, що там ефір і ті еф. Ефір і ті еф не такий гарний в нас, не такі гарні результати по ефір і ті еф, бо в нас за, ну, якщо брати навіть, коли заливали у біток з одинадцятого жовтня. одинадцятого жовтня в нас мінус сто тисяч. О, до речі, дивіться, який прикол. одинадцятого жовтня в нас з Grayscale забрало вісім і сім мільйонів доларів і вісім і шість, ну, у всіх там по нулям, а вісім і шість залили Fidelity. Я думаю, що це просто одна з людей, яка користувалася Grayscale трастом, забрала на вісім і сім мільйона ефіра з Grayscale і просто перелила у Fidelity, бо там може гарніший відсоток на комісії чи щось таке. І в нас сальдо вийшло за той день мінус сто тисяч доларів. чотирнадцятого числа в нас плюс сімнадцять мільйонів, п'ятнадцятого числа мінус дванадцять і сім мільйони і шістнадцятого плюс двадцять чотири мільйони. Ну, таке, типу, великої прям зацікавленості я не бачу. Я бачу велику зацікавленість в bitcoin, і це надія на те, що за bitcoin піде вся інша альта. А так, загалом, я навіть не можу нічого вам сказати, щось по ринку цікавого, реально. З минулого тижня нічого так кардинально не змінилося, все та же стратегія, ми йдемо по ній, і на цьому все. Я навіть не знаю, що додати. Ми просто чекаємо, коли вже нарешті, я не знаю, вибори США щось змінять чи що, але поки що наче нічого такого не відбувається. Але всі проекти, всі, кому не лінь, вирішили виходити в жовтні. Карак, Пафер, Скрол, Макарв, мені здається, і Грас в цьому місці виходить, там і Дебрідж вийшов. Дуже-дуже багато <laughs> різних проєктів і їх токенів виходить саме в цьому місяці. Ну, не можна сказати, що вони щось знають, тому виходять в жовтні. Вони просто обрали такий таймінг, бо зараз ринок не такий здохший, як був, наприклад, влітку, коли виходив Layer Zero із zkSync. Тому жовтень дав нам трохи заробити на дропах, на тому спасибі, і чекаємо, що буде в нас далі. На цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Інвестуйте в крипту, донатьте на зе ес у. Па-па!